Привіт, привіт! Ну що, тільці, це ваш таро-прогноз на липень місяць. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватись по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, ваші мрії, плани, ідеї, бажання, ваш внутрішній стан, сфера стосунків, комунікацій з будь-якими людьми, з якими ви можете потенційно спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, подивимось сферу роботи, кар'єри, навчання, грошей, досягнень, кому що важливо, розумієте, да? А, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, як ще можуть карти програватися, в якому контексті, в яких ситуаціях. Ну і, звісно, всіх чекаю на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати вас позитивчиком, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь. А, посилання залишаю в описі під цим відео. Так, ну що, індивідуальний стан тільці на липень місяць. Давайте подивимось, подивимось, що там карти. Карта повішена вам. Ну, дивіться, по цій карті в цілому може бути відчуття якогось кризису, тупіка. А, за рахунок того, що ви можете дуже сильно дослухатись до порад від інших людей, приймати, може, чийсь досвід або м, думка інших людей може мати на вас вплив. Тобто ви можете, скажімо так, не буде оцього якогось руху далі за рахунок того, що ви можете думати, а що подумає хтось, якщо я так зроблю або так. І от за рахунок цього може бути якась кризова ситуація всередині вас. Розумієте, да? Це може бути така історія по цій карті, коли життя, скажімо так, через якісь, може, кризові ситуації заставить вас зробити переоцінку якихось цінностей, подивитися догори ногами на ту ситуацію, яка у вас може потенційно скластися в наступному місяці. Розумієте, да? Ну, опять же, мені подобається оцей другий посил, який я кажу, коли ми з будь-якої ситуації, навіть якщо вона негативна, беремо тільки плюси. Розумієте, да? Но при этом вот ощущение какого-то тупика, може розуміння, там, не знаю, рухались до якоїсь цілі і зрозуміло, що, блін, щось я не бачу якихось результатів. А, може тут, дивіться, може реально треба зробити переоцінку, не, не треба тормозити і прям йти в завершення. Давайте подивимося ще карти, які випадуть, що вони підсвітять вам, да? Девятка пентаклей. Ну, ребята, по деньгам повинно бути все прекрасно. По цій карті може будете їхати відпочивати, робити переоцінку цінностей, розуміння того, чого ви взагалі ви хочете мати в своєму житті. Це може бути така історія по дев'ятці пентаклей, що можете займатися е, собою і своєю якоюсь зовнішністю. Це може бути ботокс, пластика, ін'єкції, купівля якихось речей, мобільний телефон, ноутбук, планшет, квартира, машина, будь-що. Коли ми вкладаємося в себе грош, грошами, і тут, от дивіться, можете дослухатись до інших людей, за рахунок чого можете зробити не дуже вдалу покупку, понімаєте, да? А, в принципі, фінансово непоганий місяць повинен бути. Гроші повинні бути, какой-то рост, комфорт, изобилие. Опять же, може просто будете їхати відпочивати кудись. Давайте ще одну карту. Ну, дуже цікаво. Мені вже самому інтересно, що, як ще картішки можуть програтися. М-м, для тільців. Влюблені, закохані, клас! Боже, ребят, ну тут може якась історія, може якась людина в вашому житті проявиться такого нарцистичного, егоїстичного типу характеру, і за рахунок чого можете, е, може якась скластися така кризова ситуація, розуміння, а взагалі, чи може тут щось бути? Коли людина думає трошечки більше за себе, ніж там за вас або за ваші стосунки, як їх можна будувати і розвивати. Розумієте, да? Це може бути така історія, коли вас життя заставить, навчить, скажімо так, якимись ситуаціями брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення і доводити його до кінця. Не сумніватись, не вагатися, не, ну, щоб, ну, не внушать собі, що можуть бути якісь кризові ситуації. Можуть бути якісь іскушення по цій карті, соблазни, за рахунок чого можуть бути якісь витрати, які можуть привести до е, тупікової історії, до стопа в чомусь. Розумієте, да? Це може бути нове знайомство з якоюсь людиною, або може багато бути комунікацій, це можуть бути клієнти, які можуть до вас прийти і, скажімо так, які можуть, скажімо так, дати якісь класні фінанси вам. Королева мечей на дні колоди випадає. Ну, королева мечей – це карта людини повітряної стихії, близнюки, терези або водолій, і от тут може бути з нею якась історія, скажімо так, з цією людиною. Це може, до речі, бути адвокат, нотаріус, юрист, може будете з нею вирішувати, комунікувати питання, яке там не можете самі вирішити. Це може бути вчитель, наставник, може екзамени будете здавати, будете вчитися, вивчати щось, щоб, скажімо так, успішно здати, розумієте, да? А це може бути просто знайомство з якоюсь людиною, от повітряної стихії, яка може посприяти в якійсь реалізації, може дуже солідний клієнт або інвестор прийде в ваше життя. Така історія також може бути, яка, може ця людина є в вашому житті, це не нове, не нове знайомство, але вона може допомогти в вирішенні якогось кризового, тупікового стану в вашому житті. Або вам треба бути, знаєте, такими більш раціональними, прагматичними, аналізувати і думати більш за свої якісь користі, які ви можете отримати від е, ситуації, а не думати, що, блін, а чи це нормально буде там по відношенню до інших людей. Понімаєте, да? В першу чергу ставити себе на перший план, проявляти любов до себе. Понімаєте, да? Так, далі у нас буде а, партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми. Давайте подивимось, що там може відбуватися.
Партнерські стосунки. Партнерські стосунки з іншими людьми. Що там може відбуватися? Потенційно, да? Десятка жезлів. Ну, десятка жезлів – це обична карта якоїсь важкості в комунікації, спілкуванні, коли багато нагрузки є. Це може бути така історія, що може ваш керівник вас нагрузить роботою, і за рахунок цього, скажімо так, будете багато працювати. Це може бути таке ощущення, коли ви звалили на себе таке бремя ответственности за стосунки, іначе тільки вам потрібні вони, а людина може рядышком йти в розвалку. Ну, при цьому по цій карті розрива якогось немає, тут от якась криза, тупік може бути. Але, ну, как би, при цьому, а, якщо делегувати, скажімо так, речі, там, поговорити, піти на якийсь контакт, те, що я казав, то може оця важкість, вона, скажімо так, прибереться і буде більш легший, ем, легша ситуація з цією людиною. Це може бути така велика нагрузка, на яку на вас може звалити хтось, там попросити якусь допомогу, і ви будете вирішувати чиїсь питання, а не свої. Ламати собі голову. Давайте ще одну карту. Туз мечей. Ну, туз мечей завжди а, а, символізує нове якесь знайомство, якусь пропозицію. Це може бути інтернет-спілкування, комунікація з якоюсь людиною. А, це може бути пропозиція, яка може, скажімо так, ви можете відчувати, скажімо так, якщо приймете її, що вона вам буде важко даватися в реалізації. Понімаєте, да? Це можуть бути якісь сумніви з приводу того, чи потрібно розвивати, рухати стосунки. Ну от якщо якісь є сумніви, треба не вагатися і приймати рішення по цій карті. Робіть, скажімо так, з плеча і обов'язково отримаєте непогані результати, ну, обновленими. Тобто, тому що десятка у нас обично, ну, це остання карта в числових е, арканах, вона, в принципі, символізує, символізує завершення. І от якщо є якесь завершення, то може треба, може піти в якусь ясну розмову поговорити, і там ви прийдете до якогось компромісу. От якась така історія. Це, опять же, може багато бути переписок з клієнтами, комунікації в інтернеті, це може бути пере-, е, е, спілкування з якоюсь людиною на відстані, я не знаю. Або у вас з'явиться якась радикальна ідея щось запропонувати комусь, і тут будете думати, приймати рішення, треба чи не треба це робити, тому що можете переживати, що людина може якось не погодиться, я не знаю, або ем, от якась може, можете думати, що, блін, якщо я їй запропоную, може там, а чи знайдемо ми общу точку соприкосновення, щоб вирішити це питання? Мо-, що може бути важко, понімаєте, да? Давайте ще одну карту на цей, е, на цю всю історію. Колесо фортуни. Ну, колесо фортуни, дивіться, це така якась карта таких доленосних змін, на які ви навіть не маєте впливу, які, скажімо так, міняють ваше життя м, з ног до голови, як говориться, а, виводять на більш якісніший формат. Це може бути, опять же, оце нове знайомство або якась нова ідея по відношенню до якоїсь людини, бажання щось запропонувати, або пр- пропозиція по відношенню до вас може допомогти вам в якійсь реалізації щось в вашому житті змінити. Вообще, колесо фортуни — це така активність постійна, тому тут, в принципі, карта може казати про те, що може бути багато пропозицій, і ви наче можете втомитися від того, що, блін, всі хочуть зі мною зустрітися, не знаю, що мені робити. Треба чи не треба, розумієте, да? А це може бути якась циклічність, ем, повторяючася якась історія з якоюсь людиною, подібної історії з минулого, яку ви не пропрацювали. Тобто це може з'явитися якась людина, яка буде давати вам змогу пропрацювати якісь свої блоки, внутрішні травми. Розумієте, да? Щоб вийти на більш якісніший формат. Якщо тут не приймете рішення, відмовитесь, то оця історія м, програється як от повторення чого-то, а не вихід на новий якісніший формат. На дні колоди випадає карта а, дев'ятка кубків. Ну, дев'ятка кубків — це може е, е, історія, що до вас гості якісь приїдуть. А, розумієте, да? Це може бути, що ви до когось в гості поїдете. А, може, переїзд буде з вашою коханою людиною, я не знаю, кудись, а, або відпочивати кудись поїдете. Ну, застолье какое-то. Вообще карта удовольствия, довольства, а, знаєте, якось исполнение какого-то желания може бути по цій карті, карта такого позитивного настрою, але при цьому, якщо ми говоримо за іншу людину, це може бути людина трошечки егоїстичного типу характеру, як і по дев'ятці пентакли, або а, а, ну, по пентаклям, по пентаклям, звісно, ця карта трошечки вона більш програється як нарцистичного типу характеру. А тут егоїстичного, розумієте, да? Може бути така історія. Но мені здається, от рекомендація, карта каже про те, що дивіться на все більш позитивніше, на контакти, пропозиції від інших людей. Ну і подивимось е, кар'єру, роботу, навчання. Що там може відбуватись у вас? Товариство Тельці. П'ятерка жезлів. А, по цій карті може бути відчуття якоїсь конкуренції, або може бути якийсь конфлікт на роботі, з колегами, з керівником. Це може бути е, м, страх пропонувати щось вашому керівнику, або, е, не знаю, якщо там у вас бізнес, це може бути м, сумніви, а чи потрібно привносити цю ідею для того, щоб а, отримати більше там клієнтів, більше фінансів. Тобто можете сумніватися якось в своїх силах, а, м, тому що можете думати, та блін, у конкурентів це є, я не думаю, що я отримаю від цього результати. Я вам все ж таки порадив би попробувати це зробити. Давайте попробуємо, дістанемо ще одну карту, подивимося, що вона може сказати. Не знаю, може будуть конфлікт якийсь у вирішенні якихось питань, пов'язаних з навчанням, або сумніви, чи треба, чи не треба вкладати гроші кудись, я не знаю. Або може конфлікт на фоні грошей може бути по цій карті.
Давайте ще подивимось картішки. Що там карти скажуть? Туз жезлів. Ну, це може бути якесь бажання, і е, доволі таки по цій карті може бути якась імпульсивна історія, щось собі придбати, купити, може змінити роботу, змінити навчання, там, університет, де ви, ем, скажімо так, ем, навчаєтесь. Але при цьому можуть бути сумніви, а чи отримаю я від цієї, цього бажання свого бажані результати? Головний посил по цій карті, а, я б все ж таки порадив би бути такими трошечки авантю-, авантюристами, не боятися ризикувати, і ви обов'язково отримаєте класні результати. Розумієте, да? Ризикуйте, і все в ваших руках. Може з'явиться якась можливість змінити роботу, або побачити можливість перед собою а, отримати підвищення на роботі. Може бути і така історія. Давайте ще одну карту для вас. Дев'ятка кубків випадає. Опять випадає дев'ятка кубків двічі. Ну, дивіться, тут, е, я думаю, в принципі, якщо ви ризикнете, то ви отримаєте бажані результати, будете задоволені. Може бути якийсь корпоратив, і там будете щось відмічати, гуляти, я не знаю. Тому що тут ще туз мечей у нас випадає, може будете переписуватися в групі, там ваші загальні, вирішувати, де, як, коли, що, зачем, почему. Це може бути, ну, опять же, може хтось вас з колег а, запросить на день народження, або може, звісно, бути якась сексуальна історія з кимось, а, з вашими там колегами, керівником або з одногрупником, я не знаю. Може бути і така історія, розумієте, да? Ну, от щось якось в такому контексті може програтись. Або карта, в принципі, каже про те, що, ну, от, а, може якась от в плані роботи, навчання, фінансів бути м, якийсь позитивний настрой, але при цьому, дивіться, по цій карті можете дуже бути сильно імпульсивними у витратах, багато вкладатися в себе, в свої якісь задоволення. Більше гуляти, відпочивати, а потім, знаєте, під кінець місяця зрозуміти, ой-ой-ой, що мені тепер робити, чим мені за квартиру платити, розумієте, да? На дні колоди випадає карта дьявола. Ну, дивіться, дьявол у нас, в принципі, відповідає за наші задоволення, вечірки. Ну, не знаю, може переп'єте там, не знаю, десь багато витратите грошей на п'янки-гулянки. Або будете по цій карті йти в якісь от імпульсивні, скажімо так, історії, коли будете багато чого собі купляти, зайвого, що по факту вам не сильно зараз і надо. Розумієте, через це може бути якийсь конфлікт інтересів. Це може бути така історія, звісно, що ви ж дізнаєтесь, що там хтось щось пліткує у вас за, за спиною і можете посваритися з кимось, розумієте, да? Буде бажання проявити свій характер, показати себе. Може бути і така історія. А це може бути страх показати себе, свою какую-то вот эту вот дьявольську хорошу натуру, що я можу більше, подивіться на мене. Не сумнівайтеся, я думаю, тоді треба брати, ризикувати, не боятися, все буде е, якомога краще. Ну, опять же, сексуальна може історія з кимось, тайний роман на, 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 на роботі або <laughs> в навчанні з кимось може програтися. Ну, якось так для вас. Бажаю вам прекрасного липня місяця. Всім цьоміки-боміки обійняв. Бережіть себе.